Чехія – країна в Центральній Європі, відома своїм пивом, замками та гідним рівнем русофобії. Настільки гідним рівнем русофобії, що донедавна у списку недружніх країн росіяни вказували лише чехів та Сполучені Штати Америки. Але, як буває в серіалах з неочікуваним поворотом сюжету, попри адекватне суспільство, останні десять років Чехією керував президент з такою любов'ю до міцних напоїв Мілош Земан. Він прославився любов'ю до чеського пива, і тут в мене абсолютно немає жодних зауважень. Але так само він прославився підтримкою політики Путіна, підтримкою анексії і окупації Криму, а також він висловлювався проти європейських санкцій. Хоча після двадцять четвертого лютого Земан змінив свою риторику і навіть закликав, цитата, «ізолювати безумців», ми ж то все пам'ятаємо. Пам'ять у нас добра. Але чомусь є і хороші новини. Минулої неділі Чехія виправила це непорозуміння і обрала собі нового президента. І такого, що я думаю, що цим вибором будемо задоволені і ми, українці, а не лише чехи. А перед тим, як почати детальніше говорити на цю тему, я дуже дякую усім патреонам, котрі підтримують мій канал. Якщо ви вважаєте, що відоси мої прикольні і класні, подумайте, можливо, ви теж маєте кілька гривеньок, які ви могли би задонатити на розвиток цього YouTube проєкту. Дякую всім людям, котрі вже зараз підтримують цей YouTube. Імена цих чудових людей ви зараз бачите на екрані. Приєднатися до них дуже легко. Все в описі. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео про нового президента Чехії Петра Павела, колишнього головного військового НАТО, професійного байкера та, що найголовніше, щирого русофоба. О, та це зараз в Чехії буде теж оця штука, то чи він Петр, чи Павел. Пам'ятаєте, у нас колись був такий м, політичний діяч Андрій Богдан? От я думаю, ми ці можемо позичити їм приколи. Петр Павел народився першого листопада шістдесят першого року в тоді ще Чехословацькій Соціалістичній Республіці. Його батько теж був військовим, тому з ранніх років він вирішив, що буде продовжувати родинну справу. Військову гімназію Павел закінчив на відмінно. У нього була лише одна трійка з математики. І тут, чесно кажучи, я його розумію. Хоча, за словами медіа, Петр Павел навіть вдячний за цю трійку, бо він каже, що це був для нього урок, що ти не все можеш отримувати в житті і не все складається так, як хочеш. Дуже непогана філософія, правда? А ще розповідає, що в молодості майбутній президент Чехії працював на металургійному заводі і заробляв сто тридцять крон, трішки більше, ніж тодішня стипендія. Ну ніби як справжня людина з народу, і в армії був, і на заводі попрацював. Що вам ще треба? Після гімназії Петр Павел вступив до Вищої військової академії і випустився командиром взводу у десантних військах. Отримав звання поручика, це чеський еквівалент лейтенанта. Петр Павел вільно володіє чеською, словацькою, англійською, французькою і російською, тому продовжив навчання за кордоном. Він закінчив Національний університет розвідки в Штатах, а потім вчився у Британії. Спочатку закінчив штабний коледж у Камберлі та Королівський коледж оборонних досліджень, а також здобув ступінь магістра міжнародних відносин у Лондонському королівському інституті. Я нарахував шість дипломів, з них п'ять за військовою спеціальністю. Оце людина працює за освітою, скажіть. Після випуску він розпочав службу у званні лейтенанта. Уже за рік став старшим лейтенантом, а ще через три – капітаном. Це було найвище звання, якого досягнув його батько у своїй кар'єрі, а Петр це досягнув всього у двадцять шість. З дві тисячі другого року він поступово отримав усі вищі військові звання армії Чеської Республіки.
Бригадний генерал, генерал-майор, генерал-поручик і нарешті генерал армії. За цей час він був вищим військовим представником Чехії в США, Євросоюзі і НАТО, очолював спеціальні війська, займав керівні посади в Міністерстві оборони. У дванадцятому році Петр Павел став начальником Генерального штабу чеської армії. Це найвища військова посада в Чехії, на якій зазвичай закінчується будь-яка військова кар'єра. Стрибати вище просто нікуди. А Павел стрибнув. У чотирнадцятому році Петра Павела обрали головою військового комітету НАТО. Це найвища посада Альянсу, друга людина після генерального секретаря НАТО. І вже тоді він називав Росію головною загрозою для НАТО і виступав за набагато жорсткішу політику щодо неї. Загалом голова військового комітету обирається серед головнокомандувачів та начальників генеральних штабів країн-членів НАТО. Тому нехай Валерій Федорович нічого собі не планує на потім. Гадаю, його потім зробимо ще головним військовим НАТО. Військова кар'єра у мирні часи – це, в принципі, загалом теорія. Але Петр Павел встиг взяти участь у справжній війні і навіть там суттєво відзначитися. Під час Боснійської війни він служив у чеському контингенті охоронних сил ООН. У січні дев'яносто третього він командував операцію з порятунку п'ятдесяти п'яти французьких солдатів, котрі застрягли між перехресним вогнем між сербами та хорватами. Він зі своїм підрозділом тридцять кілометрів просувався під артилерійським вогнем, щоб визволити французів, а потім їх успішно транспортувати в безпечне місце. Ця операція вважається найбільшим успіхом чеського контингенту під час цієї війни, а також особистим досягненням Петра Павела. А тут я швиденько нагадую, що якщо вам подобається це відео, то закиньте, будь ласка, кілька гривень на банку, яка є внизу. Ми там допомагаємо фонду «Повернись живим» зібрати триста тридцять три мільйони на допомогу бригадам ТРО. Вони закуповують купу дуже корисного обладнання. Якщо вам подобається відос, закиньте кілька гривень, а потім ми або віддамо це всі кожній області по чуть-чуть, або віддамо області, яка збере на той момент найменше коштів. Якщо ви хочете напряму, будь ласка, там є лінк, кидайте напряму в «Повернись живим». Це дуже допоможе. Три роки прокомандувавши військовим комітетом НАТО, Петр Павел склав свою форму і у вісімнадцятому році вийшов гордо на пенсію. За цю службу його ще й нагородили найвищою відзнакою США – орденом Легіону Заслуг. І вона прекрасно вінчала його колекцію з вісімнадцяти звань і дванадцяти нагород за сорок чотири роки служби. Генерал відпочив два роки і у двадцятому році вступив у нову війну, на цього разу з коронавірусом. Пам'ятаєте таку проблему ще? Петр Павел зареєстрував громадську організацію «Сильніші разом» і збирав кошти на допомогу медикам. Пізніше він навіть зібрав цілу команду експертів, вони напрацювали план виходу із коронакризи, і він його навіть презентував тодішньому прем'єр-міністру Андрею Бабішу. Ми не знаємо, що з цього плану скористалися в уряді чи не скористалися, але, що цікаво, за кілька років вони зустрінуться ще раз у другому турі президентських виборів. Про це поговоримо вже незабаром. Але ж не тільки волонтерством займатися на пенсії, правда? Він з дитинства любить мотоцикли і постійно на них катається, за що отримав від друзів прізвисько Плехова Придель, що перекладається як «залізна дупа». Так, так, залізна дупа тут так і написано. Окрім автомобіля і мотоцикла, генерал Павел має водійські права на трактор і бойову машину піхоти.
Здавалося б, до чого тут трактор? Я ж так подумав, а це на Петра і Павла в нього подвійне свято тоді виходить чи як? Про участь Петра Павела в президентських виборах у Чехії говорили вже давно. Ще кілька років тому кілька опозиційних партій казали, що вони би з радістю бачили би його своїм кандидатом на вибори. Влітку двадцять другого Павел поставив крапку в цій історії і заявив, що так, він іде на пост президента Чехії. До речі, ця кампанія пройшла дуже нестандартно. Ну, я би сказав, нестандартно прозоро за нашими з вами мірками. По-перше, він оголосив себе кандидатом від громадян, а не від групи бізнесменів. Тому заявив, що не прийме від жодного спонсора більше трьох мільйонів крон на кампанію. Це близько ста сорока тисяч доларів. По-друге, для кампанії був розроблений повноцінний фандрейзинг. Є спеціальний сайт, на якому в онлайн-режимі видно всі надходження і донати від одного центу до тисяч крон, а також усі витрати з позначкою, на що саме вони пішли. Реклама в Фейсбуці, банер у Празі, оплата послуг і таке інше. По-третє, за законом кандидат може витратити на передвиборчу кампанію не більше п'ятдесяти мільйонів крон, до трьох мільйонів євро. Павел цілком вклався в цей ліміт, витративши близько сорока мільйонів, а решту пообіцяв віддати на благодійність. Це дуже класна ознака здорового і відповідального демократичного суспільства, бо якщо громадяни готові фінансувати свого кандидата в президенти, то вони мають величезний шанс, що потім цей кандидат буде слухатися їх, а не якусь незрозумілу групу бізнесменів. Бо, як то кажуть, хто тобі платить, той потім тобі і каже, що робити. Сподіваюся, ми теж в Україні до цього незабаром дійдемо. Я, до речі, про це вже говорив у відео про В'ячеслава Чорновола. Якщо ви його ще не бачили, запрошую переглянути. Я сподіваюся, що після перемоги ми залишимо звичку донатити і просто благодійні фонди поміняємо на якісь політичні кампанії, і тоді ми зможемо більше вимагати від своїх політиків і, можливо, нарешті в нас у Верховній Раді не буде мутних народних депутатів, за яких нам буде соромно. Головним опонентом генерала Павела на виборах був колишній прем'єр-міністр Андрей Бабіш. І крім того, що він був головним в уряді Чехії, він просто дуже-дуже заможна людина. Я зараз детальніше розповім, що потрібно українцям знати про цього пана. Андрей Бабіш – це такий собі чеський Дональд Трамп з амбіціями нашого Ріната Ахметова. Типовий олігарх, власник телеканалів кількох мобільних операторів і політик з сумнівними зв'язками з Росією. Його ідеологія – це фактично класичний популізм, звинувачення в усіх бідах Європейського Союзу і Брюсселя. Він фігурує в ряді корупційних скандалів, а зараз навіть триває судовий процес щодо шахрайства. Такий собі Віктор Орбан, який за мир в усьому світі, але без ізоляції Росії. Чеські вибори президента пройшли дуже напружено і конкурентно. До останнього ніхто не міг сказати, хто ж переможе. Наприклад, в першому турі різниця між двома кандидатами була всього лиш нуль кома чотири відсотка або близько вісімнадцяти тисяч голосів. Ну це майже статистична похибка. Петр Павел активно виступав і особисто зустрічався з виборцями. Загалом він цілився на широкі аудиторії, але найбільше мав підтримку серед людей з хорошою освітою, мешканців великих міст і середнього класу. Він підтримав легалізацію евтаназії, немедичної марихуани і одностатевих шлюбів, робив ставку на молодь і навіть декілька разів провів зустрічі в барах. До речі, цікаво, а якщо в тих барах студентам наливали пиво, це те саме, що у нас гречка? Андрей Бабіш же, як і будь-який проросійський кандидат, за інфою чеських медіа, не гребував відвертою чорнухою і фейками. В умовах, коли твій антирейтинг зашкалює, а опонент сама чистота, залишається тільки один інструмент – вигадувати компромати. За кілька днів до виборів чехам почали приходити смски з інформацією про те, що Нібито, коли Павел стане президентом Чехії, то чехів будуть відправляти на війну в Україну. До телеграм-каналів, де роздають повістки, Прага не дійшло, але я би не здивувався. Також з'явився фейковий сайт, який був точною копією сайту Павела, де розмістили інформацію про його смерть і навіть зробили відповідну розсилку на дуже велику кількість пошт. Не знаю, чи варто вказувати, що розсилка відбувалася з домену Яндекс точка ру. Ну, не може бути таке співпадіння, що російська компанія зробила щось погане. Як, наприклад, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли деякі мости Києва позначалися як заблоковані на Яндекс.Картах. Не може бути таке співпадіння, правда? Загалом же конкуренти генерала грали на його військовому бекграунді. Нібито те, що він військовий, означає, що він автоматично втягне Чехію у війну. Логіка достойна найгірших українських політиків. На щастя, цей примітив і несмак зіграв тільки на руку Павелу. Результат закріпився на дебатах, коли Бабіш заявив, що не посилатиме чеські війська на війну, якщо хтось нападе на іншу державу НАТО. Фактично відмовився від п'ятої статті НАТО. І цим збільшив свою підтримку хіба що в студіях російського телебачення. Петр Павел переміг з результатом п'ятдесят вісім відсотків проти сорока одного у Бабіша. При цьому в Празі за нього проголосувало сімдесят шість відсотків виборців, на закордонних дільницях дев'яносто п'ять відсотків, і все це при рекордній явці в сімдесят відсотків. А тепер головне питання цього відео. Крутий і харизматичний генерал НАТО на шикарному мотоциклі перемагає і стає президентом Чехії. А що з цього нам з вами, українцям? Коротка, стримана, оптимістична відповідь – це і наша з вами перемога. Зараз дам більше контексту. Особливістю цих президентських виборів в Чехії було те, що основною темою не була там економіка, якісь фінансові негаразди, внутрішні проблеми, а російсько-українська війна. Питання підтримки України було ключовим, тому що Чехія відчуває російську загрозу, і вона розуміє, що якщо Україні, не дай Боже, не вдасться, то вони наступні у списку. Генерал Павел був нашим другом ще задовго до повномасштабного вторгнення. Він виступав за жорстку політику щодо Росії після окупації Криму і початку війни, а також називав їх навіть гіршими за ІДІЛ. Після двадцять четвертого лютого він збирав кошти не просто на допомогу біженцям, а на підтримку Збройних сил України. Закликав надавати нам усю можливу гуманітарну і фінансову підтримку, запровадити найжорсткіші санкції проти Росії, а також відправити нам усю потрібну зброю. І це на другий день вторгнення, коли Росія ось-ось мала взяти Київ за три дня. Ну, так це бачили вони і в деяких європейських столицях. Петр Павел висловлювався і за перемовини, але завжди підкреслював, виключно на умовах України. Генерал Павел публічно казав, що метою Європи має бути припинення війни, але тільки Україна може визначити, коли починати будь-які перемовини і на які умови йти, без жодного тиску. Як військовий і дипломат, Петр Павел виступає за повну величезну міжнародну підтримку України, бо він бачить у цій війні величезну загрозу для майбутнього світового правопорядку. Ну і здається, що все чудово для нас. Але, на жаль, у деяких західних лідерів, котрі безкомпромісно підтримують нас, є таке м, слабке місце. Вони вірять, щиро вірять у хороших русських і співчувають їм. Для них всілякі контроверсійні російські політики типу Навального нібито герої, бо вони ж протистоять Путіну. А бідні росіяни окуповані і нічого не можуть зробити у власній країні.
На щастя, новий президент Чехії не такий. Зокрема, він казав, що Захід не повинен приймати так званих біженців, котрі втікають від російської мобілізації. На його думку, росіяни втікають від війни не тому, що вони проти війни, а тому, що просто не хочуть особисто на ній вмирати, а у всьому іншому вони цілковито підтримують геноцид українців. Ну не позиція, а мрія, ну ні. Навальний для нього не ліберальний демократ, а, цитата, ще один різновид російського націоналіста. Петр Павел не вірить у демократичну революцію в Росії, бо вважає справжньою проблемою не сильні позиції режиму, а менталітет росіян. Ну і в чому, скажіть, він не правий? Здається, русофобія нового президента Чехії настільки достатня, що навіть Сергій Стерненко мав би поставити лайк. Можете передати Сергію, будь ласка, що я чекаю, щоб він подивився це відео? Підсумовуючи, можемо впевнено казати: перемога генерала Павела – це не лише перемога для Чехії, бо в них з'являється класний прозахідний патріотичний президент. Це і важлива перемога Європи, бо це перемога порядної, прозорої політики над цим жахливим популізмом, який всіх вже замахав. Петр Павел нам доводить, що проросійських політиків, навіть якщо вони дуже багаті, можна і треба перемагати. Для цього достатньо бути чесним, мати гарну репутацію і відстоювати інтереси власної держави. Новий президент Чехії – професійний військовий, який бачив війну і знає, як нам можна допомогти. У мене є великі позитивні передчуття до того, що ми отримали зараз нового класного союзника. Тож порадіймо за наших чеських друзів і сподіваємося, що вже незабаром побачимо його пасажиром одного із потягів Укрзалізниці до Києва. А колись згодом і організатором мотопробігу від Праги до українського Криму. Сподіваюся, він з собою візьме кілька кегів смачного чеського пива. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося це відео і ви хотіли б розвивати український YouTube, поставте лайк цьому відео, напишіть гарний коментар і розішліть своїм друзям. Сподіваюся, що вони у вас є. Не факт, що це збільшить кількість президентів русофобів у світі, але принаймні допоможе моєму каналу і розвивати український YouTube як такий. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, раджу звернути увагу на ось ці відоси. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.